Я на червоній доріжці в канах. Зараз покажу, як тут це виглядає. Ми з військовими. Тут дуже багато фотографів, дуже багато людей, зірок світових кіно. Друзі, по-перше, я в канах. По-друге, нарешті знаєте, ми готуємося до виходу на червону доріжку. І зараз я покажу огляд на червону доріжку в Канах. Ми з військовими. Отже, всі збираються в такому готелі. Неймовірно просто приходять інструктори, спеціальна охорона, спеціально навчені люди і розказують нам, як себе вести, що робити, куди можна ставати, куди ні. І... Бачите, що ми з українською делегацією, я вам пізніше покажу, що тут буде відбуватися. Це головний хол, де збираються всі зірки. Перед тим як вони підуть на червону доріжку. Виглядає він таким чином. А до речі, слідкуйте за відео. Тут дуже багато зірок може потрапитись. Вам на цьому відео знову купа зірок довкола, знову на героєм слава. Бачите, тут дуже багато і українських зірок, і українських акторів, які знімаються в закордонних фільмах, і у нас знову нові люди, знову нові інструктаж. Тепер нас виводять і саджають спеціальні автомобілі, які нас будуть напряму вести до червоної доріжки, друзі. Не можна самому прийти, чи якась така історія, потрібні ну, вас відвозять спеціальними машинами, спеціальною охороною. О, такі автомобілі, у них є кваліфікація, що вони можуть приїжджати в кани. Жінка, до речі, водій, що цікаво. Так, ми сідаємо в автомобіль який буде прямувати на червону доріжку. А ну покажи, ви передали тікет. Дом... Я глянув. Я гляну, персональний квиточок. Mm -hmm. самого квитка, як він виглядає? Це як ви кажете квиток на кіно вже після доріжки. Все, я зрозумів. Нічого особливого. Мультиплекс погарніше, правда? Формула б досріста. Порівняв. Да, в пробки на кана на червону доріжку я ще не стояв. <рівняв>. Так, друзі, під'їжджаємо вже до червоної доріжки. Дуже <рівняв>. багато людей, фотографів. Ну, більшість тут фотографів, звісно.

Un peu sinistre, hein, il était un peu déprimé, Sean Pen dans, dans ce film. Ça nous faisait penser un peu à Taxi Driver dans un... uniforme et sur le drapeau ukrainien. L'équipe de chronologie en haut des marches, par en visio. En visio. Il est venu en Pour visio. une euh, cérémonie d'ouverture euh, assez poignante. Fondée depuis 1976 un documentaire réalisé par Andrew Dominique et qui est prévu pour le 30 mai sur Apple TV.